Вітаю! Сьогодні з нами на зв'язку один із найдосвідченіших експертів економічної ситуації України, який розповість, чого чекати в наступному році від економіки нашої держави і які зберігаються перспективи. Експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Вітаю!
Я вас також вітаю.
За підсумками цього року зростання економіки України становитиме щонайменше 4%, а вже в наступному році мінімум 5%. Про це заявила перша віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко в ході Київського міжнародного економічного форуму. Вона спрогнозувала, що наступного року економіка України буде помірно зростати. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, які перспективи в українській економіці в наступному році і за рахунок чого відбуватиметься ріст?
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що всі наші посадовці, вони оптимісти по посаді. Вони ж не можуть сказати, хлопці, все погано, біда. Вони мусять говорити, все буде прекрасно, буде великий ріст. Тобто завжди, коли ми з вами чуємо високопосадовців, чи то віце-прем'єр, чи то прем'єр-міністр, чи то міністр економіки, вона, власне, є віце-прем'єром, треба розуміти, що всі ті моменти, вони пов'язані із певними політичними речами. Дивіться, ситуація в дійсності в економіці України не є доброю, і в першу чергу це глибоко пов'язано із війною, і говорити про ріст економіки України можна тільки в тому випадку, коли всі додаткові умови існування України, всі питання, пов'язані із прогнозованістю бойових дій, всі питання, пов'язані із відсутністю серйозних вражень критичної інфраструктури, вони, власне, є наявні. Тобто, якщо ми з вами маємо розуміти, що, дивіться, якщо подивитися динаміку зміни прогнозів, які давав, наприклад, Світовий банк, навіть і Міністерство економіки з Національним банком України на протязі цього року, то від росту на 0,5% на початку цього року, коли були блекаути, ми зараз вже говоримо з вами про як мінімум 4%. Тобто ніхто ж не чекав тих блекаутів, ніхто не чекав, що буде настільки нищівні знищення критичної енергетичної інфраструктури. З другого боку, ніхто і не чекав, до речі, наші партнери також, наскільки швидко, ефективно українська економіка буде виходити з блекаутів, наскільки швидко наші енергетики зможуть
Відновлювати.
Та знайти можливості відновлення. Тобто тут, бачите, є речі, які від високопосадовців, які дають позитивні прогнози, абсолютно не залежать. Ще один, на мій погляд, невідомий для нас фактор, який надзвичайно буде впливати на економічну ситуацію в Україні, це обсяг і своєчасність макрофінансової допомоги, яку ми отримуємо від наших партнерів. Чому це є настільки важливо? У нас з вами в проєкті бюджету на 2024 рік видаткова частина становить 3 трильйони і 100 мільярдів гривень. 3,1 трильйона. А дохідна 1,6. Тобто 1,5 трильйона гривень, а це на хвилиночку 40 мільярдів доларів, трошки менше. Ми маємо десь запозичити, отримати. І ми ж з вами розуміємо, що ми ж не можемо з вами надрукувати євробонди і вийти на міжнародні фінансові ринки. Там нас не чекають, там у нас реструктуризація, там у нас технічний дефолт. Більше того, ми в наступному році не плануємо починати повертати гроші. Ми ж з вами в 2022 році відклали до 24-го, пам'ятаєте? Влітом 2022 року було проведені перемовини з приводу реструктуризації до літа 24-го. Зараз вже Міністерство фінансів починає говорити з тими самими кредиторами, щоб відкласти початок повернення коштів на більш пізній період часу. А там на хвилиночку пряма сума 5 мільярдів доларів, а пов'язані з ними там до 15 мільярдів, там величезні гроші. Чому я про це говорю? Я говорю про те, що на міжнародні фінансові ринки ми вийти не можемо точно і запозичити там точно. Тобто єдиний спосіб отримати від гроші – це є або від міжнародних фінансових організацій, або від країн, які будуть давати гроші Україні як суверену. В чому тут є питання? Коли ми з вами виходимо на міжнародні фінансові ринки, ми там залучаємо гроші, ну так як ми з вами приходимо в банк і просто беремо кредит. Коли ми з вами йдемо до міжнародних фінансових організацій, або коли ми з вами йдемо до наших партнерів, там паралельно з видачею грошей появляється меморандум співпраці, появляються листи щодо вимоги проведення тих чи інших, скажімо так, реформ. Тобто гроші, які ми отримуємо від наших партнерів і міжнародних фінансових організацій, політично вмотивовані.
І там є речі, які є надзвичайно непопулярні і які, на мій погляд, є проблемними з точки зору їх реалізації швидкої. Ну, наприклад, в тому листі, який оприлюднений сьогодні і який підтверджений, що він є правдивим, листі американської адміністрації президента, там на протязі року від України вимагається привести ціни та тарифи на енергоносії до ринкового рівня для населення.
Тобто ще підняти ціни, правильно?
Так. Тобто ми маємо розуміти, що сьогодні різниця між тими цінами, що ми отримаємо на енергоносії і ринковими, десь приблизно 2,5-3 рази. Та, там є пункт, що ми готові, ми згодні з тим, що соціально незахищені верстви населення будуть захищатися через певні бюджетні програми. Але чекайте, якщо зараз в 3 рази підняти ціни на енергоносії, у нас соціально незахищені верстви населення буде 2/3 або навіть більше, або там 80% населення України. Ну, тобто, дивіться, оця політична мотивованість іноді робить ситуацію, що ми,
Ну, замкнене коло, іншими словами. Тобто, щоб отримати кошти.
дивіться, от для прикладу, от ми з вами беремо всі наші програми з Міжнародним валютним фондом. От за останні, беремо так грубо, там 10-15 років. А ніхто ніколи не говорить в громаду, що ми оті всі програми, як правило, виконували тільки на 40-45%. Тобто ми завжди не добираємо грошей. Чому? Ну, здається, нам дають там 3 мільярди, ми беремо мільярди, на цьому ситуація закінчується. Все дуже просто. В усіх отих меморандумах, які ми підписуємо перед першим траншем, є надзвичайно складні для виконання умови. Зокрема, і ту, про яку я тільки що сказав. Ми з вами беремо перший транш, через певний час до нас приїжджає моніторингова місія перегляду програми. Вони кажуть, доки ви цей пункт не виконаєте, більше нічого не отримаєте. Ми більше нічого не отримаємо, а через деякий час починаємо говорити про нову програму, тому що це дає нам можливість отримати перший транш вже в новій програмі. Тобто треба розуміти, ще раз повторюю, що ця політична мотивованість приводить до того, що ми з вами недоотримуємо в межах фінансування тих чи інших програм того самого Міжнародного валютного фонду, ну, більшу половину коштів. А зараз у нас з вами, от, власне, коли ми з вами говоримо про американське фінансування, окрім тих вимог, про які ми з вами говоримо, там ще з'явився ще один дуже серйозний момент, у них вибори в листопаді місяці наступного року.
А то, що на сьогоднішній момент там не є все так просто з позиціями двопартійної їх системи з приводу допомоги Україні, ну, я думаю, що українському глядачу про це розказувати не треба. Тобто, коли ми з вами говоримо, про майбутнє економіки України, ми маємо розуміти, що є надзвичайно велика залежність швидкості нашого відновлення і отримання оцих грошей.
Тобто, пане Олеже,
Чому? Тому що всі соціальні зобов'язання держави, пенсії, заробітні платні бюджетникам, виплати малозабезпеченим, інвалідам, допомога по безробіттю, все, весь оцей, вибачте, будь ласка, соціальний пакет повністю фінансується за рахунок оцієї макрофінансової допомоги. Якщо там почнуться проблеми, у держави буде той вихід, який був у 2022 році. Друкувати гроші. Ми з вами в 2022 році надрукували 400 мільярдів гривень, тому що не було грошей, звідки фінансувати соціальні видатки. А наслідком того друкування, будь ласка, падіння гривні до 40 гривень за долар. Інфляція 28%. Ну, у вас є певна товарна маса в країні, якщо ви, і певна грошова. Вони, співставляючись, становлять певний, ну, ціновий паритет. Якщо ви грошову масу збільшуєте на 400 мільярдів папірців, то у вас об'єктивно буде мінятися масштаб цін. Ну, по-любому не буває. А що таке масштаб цін? Це інфляція. А що таке інфляція? Інфляція – це шалений удар по доходах населення. Чому? Тому що, ну, от, дякуючи тій інфляції, в 2022 році реальні доходи українського населення впали на чверть, на 25%. Тобто,
ну, минулий рік він був вкрай важкий для всього населення України, взагалі для існування саме України. А скажіть, будь ласка, от в наступному році ріст цін, взагалі ріст курсу долара, він буде лише рости, правильно?
ну, по-перше, він або буде стояти, або буде рости. І ще раз повторюю, от я, власне, для чого так довго і розлого розказував вам залежність України від макрофінансової допомоги. Тому що якщо не буде допомоги, або вона буде не в повному обсязі, тобто замість 40 мільярдів ми отримаємо 20. Величезні гроші. Але нам їх буде катастрофічно не вистачати. І отих 20 мільярдів доларів, чи суму якусь там, яку ми недоотримаємо, держава вимушена буде погашати або зменшувати воєнні видатки, Тому що на сьогоднішній момент все те, що ми заробляємо, йде на війну. Все абсолютно. 1,6 трильйона, що ми заробимо у вигляді податків, зборів, внутрішнього запозичення, все, повністю йде на війну. Якщо макрофінансова допомога буде проходити не в повному обсязі, ми вимушені будемо або скорочувати воєнні видатки, що неприйнятно, або друкувати гроші. Як тільки ви починаєте друкувати гроші, у вас починається величезна інфляція і падіння курсу. Якщо це відбувається, починає сильно страждати економіка. Тому, коли ми з вами говоримо, що на наступний рік буде відсоток росту 5+, я дуже цього хочу. Але бути абсолютно впевненим, що так воно буде, і, власне, це тільки один з багатьох чинників, що можуть вплинути на відсоток росту. Ще чому? Тому що від макрофінансової допомоги залежить відновлення України. Ми розуміємо з вами, що є декілька складових росту економіки. Одне з цих складових – це інвестиції. Тобто має бути робочі руки, мають бути інвестиції і має бути спокій. Ну, безпекові питання.
Так.
Наявність тих трьох речей забезпечує ріст. Якщо щось з тих трьох речей не буде, то й росту не буде. Ну, знову ж таки, безпекові питання, вони відносні. Коли ми з вами говоримо про безпекові питання, ми маємо розуміти, що так, в першу чергу розвиток України буде за рахунок центральних і західних областей, там, де немає активної фази бойових дій. Але якщо туди буде долітати і достатньо активно, то ми маємо розуміти, якщо там не буде ПВО, якщо, наприклад, і далі буде летіти в припортову інфраструктуру, а в нас на сьогоднішній момент сільське господарство – це є один з найпотужніших драйверів росту, то наші аграрії просто не будуть де складувати зерно і де їх вивозити. Тобто механізми логістичних коридорів будуть зірвані. Власне, що і хоче окупант. Тому оті всі речі, вони дуже сильно пов'язані. І інвестиції, і робочі руки, і безпекові питання. З робочими руками теж величезні проблеми. Надзвичайно великі проблеми. Дивіться, у відповідності до єдиного демографічного реєстру сьогодні в Україні 7 мільйонів чоловіків. Ну, це без врахування тих, що не дуже легально виїхали за кордон. Це ті, що там повністю знаходяться в правовому полі. Є визначений економічною наукою і світом максимальний відсоток мобілізації який може проковтнути економіка і який не вплине на перспективи майбутнього росту. Це 10%. Тобто, виходячи з економічної науки, можна мобілізувати 10% від наявної чисельності чоловічого населення, яке знаходиться в проміжку від 18 до 60 років.
Тобто це 700 тисяч.
Ну, от бачите, ви порахували. У нас сьогодні фактично мобілізація вже 15%. Тому мене дуже дивує на сьогоднішній момент наші парламентарі і наші можновладці, які кажуть, що ну, застопорилася мобілізація, ну, караул, ну нема де людей брати, ну, на вулицях хапають. Та все дуже просто. Ми досягли стелі мобілізаційної потужності. Просто треба розуміти елементарні речі. Якщо ви починаєте брати більше людей, та можна піти по шляху тотальної мобілізації, але тоді не говоріть про відновлення економіки. У вас просто не буде робочих рук, які будуть забезпечувати ріст ВВП і сплату податків. Щоб ми з вами зрозуміли, у нас з вами до активної фази бойових дій було 17 мільйонів людей, що знаходилися в працездатному віці. Зараз їх є 14. 14. Останні виїхали офіційно. 14 – це приблизно, ну, 14,5. Це 7 мільйонів чоловіків і 7,5 жінок. З тих 14 мільйонів на сьогоднішній момент фізично працює 9. З них 3 мільйони в системі державного управління. І тільки 6 мільйонів в бізнесі. Уявили собі картинку? Чому це настільки важливо? У нас з вами солідарна пенсійна система. Тобто у нас сьогодні з вами з кожної копійки отриманої заробітної платні ми з вами платимо єдиний соціальний внесок, який є основним наповнювачем пенсійного фонду. Нормальні пропорції працюючих і пенсіонерів – це десь приблизно, щоб на одного пенсіонера припадало 1,5 працюючих. Тоді можна говорити про, ну, більш-менш якесь логічне наповнення там пенсійного фонду. Я хочу вам нагадати, що на сьогоднішній момент в Україні пенсію отримують 10 мільйонів 650 тисяч пенсіонерів на 9 мільйонів працюючих. Це означає, що з державного бюджету для того, щоб підтримати штани пенсійного фонду, на наступний рік заплановано перерахувати 350 мільярдів гривень. Якщо цього не зробить, Ну, уявімо собі затримки пенсій, та? Ну, як єдиного засобу існування для людини. І ще такий момент треба ж розуміти інше, що коли ми з вами говоримо про пенсії, ми маємо розуміти, що в Україні пенсії надзвичайно маленькі. У нас ж на наступний рік ще і купа соціальних ініціатив уряду. Тобто ми маємо перерахувати пенсії по бальній системі, що дасть можливість довести пенсію до 6 тисяч гривень середню. Ми маємо два рази підняти на наступний рік мінімальну заробітну платню. Один раз до 7100, а другий раз до 8 тисяч гривень. Два рази буде переглядатися прожитковий мінімум. Я для чого це говорю? Оце все фінансується з макрофінансової допомоги. А тепер уявимо собі, що вона не буде надходити вчасно. Тому я це все розлого так говорив, щоб ви мали зрозуміти, коли ми з вами говоримо про перспективи росту економіки на наступний рік, це є рівняння з величезною кількістю невідомих. Причому частина цих невідомих абсолютно жодним чином не залежить від української влади. Навіть якби вони, я не знаю, там всі разом з протягнутою рукою поперлися до Білого дому, якщо в листопаді місяці наступного року туди прийде Трамп, я думаю, що певна ситуація буде дуже негативна. Тому Україна жодним чином не вмішується в вибори американців, і їх нарід має визначитися з приводу того, хто буде наступним президентом. Однозначно. Навіть немає мови. Але то, що ми залежимо від макрофінансової допомоги, де основним донором виступають Сполучені Штати Америки, а ми вже почули від наших європейських друзів меседж з приводу того, що якщо американці почнуть знижувати макрофінансову допомогу, Європа не витягне України, прямим текстом пан Борель заявив, то ми маємо розуміти, що наступний рік є дуже сильно політично вмотивований. Надзвичайно. Тим більше, коли ми з вами подивимося, як міняються на сьогоднішній момент погляди в Європі, то давайте ми згадаємо з вами, що відбулося і яким чином прийшли до влади нові політики в Словаччині.
Так, нещодавні вибори.
І які основні ідеї сьогодні вони проводять. Тобто замість одної паскудної Угорщини ми будемо мати з вами ще і Словаччину, яка буде ставити палки в колеса будь-яким ініціативам Брюсселю. Хоча я розумію, що в Брюсселі теж не так багато грошей. Тому оце все Воно є надзвичайно залежним і впливає на ріст економіки. Ну і останній момент, який також треба пам'ятати. В бюджеті на 24 рік в Російській Федерації передбачено збільшення воєнних видатків до 10,6 трильйона рублів. Переводячи на зрозумілі нам долари, це 112 мільярдів доларів на рік. Вони планують на наступний рік на воєнні видатки витратити 112 мільярдів доларів.
А чи є в них ці кошти?
Так проблема в тому, що в них є ці кошти. Є по одній простій причині. Тому що і Індія, і Китай, і Туреччина активно купляють російську нафту, активно співпрацюють з Російською Федерацією. Тобто немає такого єдиного паркану залізного, який би відокремив економіку Російської Федерації від цивілізованого світу. Там навіть не вікна, там величезні шпарини стоять, через які ллється все підряд. Тому очікувати, що рівень доходів російської економіки настільки впаде, що вони не годні будуть фінансувати війну, слухайте, вони швидше будуть зменшувати соціальні видатки, аніж витрати на війну. Ну, просто треба нагадати, що, дивіться, Україна на наступний рік, і це є величезне досягнення України, планує на війну витратити 1,6 трильйона. Це 40 мільярдів доларів. Це 20% українського ВВП. Росіяни планують витратити 112 мільярдів доларів. І це 6% російського ВВП. 6. У нас 20. Тобто треба розуміти, що з точки зору економічного потенціалу наш агресивний сусід набагато потужніший. До речі, і мобілізаційний потенціал у нього набагато вищий. Тому настільки важливим є не тільки макрофінансова, але й воєнно-технічна допомога наших партнерів.
Так, пане Олеже, ми це всі розуміємо і, звісно, сподіваємося на те, що наші західні партнери нам будуть допомагати.
Так.
Але от закінчуючи нашу розмову, тому що ви дуже розлого відповіли на всі питання, які я хотів вам сьогодні поставити, але все ж таки, які позитивні зрушення були в 2023 році в економіці України? Якщо вони були, звісно.
Ну, дивіться, швидкість відновлення, швидкість подолання наслідків блекаутів, Україна і в липні, і в серпні повернулася до довоєнного оподаткування. Виходячи з того, що ми повернулися до довоєнного оподаткування, теоретично мало би бути, що бізнес реагує негативно і зменшить загальний обсяг росту. Ні. Бізнес абсолютно спокійно, ну не дуже спокійно, але переварив збільшення оподаткування до довоєнного. Тобто бізнес показав достатньо велику пристосованість до тих ситуацій, які є. В нас зменшилася загальна кількість безробітних в відсотках до працездатного населення. Було 19, зараз десь на рівні 14. На наступний рік планується десь на рівні 9-10%.
Так.
Тобто це також є ознакою того, що збільшується кількість вакансій, тобто йде поволі відновлення бізнес-діяльності. На жаль, негативом є те, що зменшується доля промисловості в валовому внутрішньому продукті за рахунок сфери послуг. Але це вже є особливості нашого сучасного стану. Напевно, тому так і швидко вдалося відновитися, що доля послуг в українському ВВП більше 60%. А сфера послуг, вона відновлюється дуже швидко. Там не треба такої вартості вкладати в одне робоче місце. Ну, треба розуміти, що одне робоче місце на машинобудівному підприємстві коштує набагато дорожче, ніж одне робоче місце, припустимо, перукаря. Ну, однозначно. Тому і швидкість відновлення інакша. Так що це, з одного боку, величезний плюс України, що ми так швидко в цьому році змогли відновитися.
Сьогодні на зв'язку був експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Дякуємо вам. Ми будемо дуже вдячні вам за вподобайку під цим відео, підписку на YouTube канал «Фокус» та коментар. Бережіть себе і зустрінемось в наступних випусках.